У вихідні дні в середніх навчальних закладах зазвичай панує повна тиша, але ці всі слова не про цю школу. Сьогодні, у недільний ранок, всі ці люди прийшли сюди, аби відвідати перший психологічний фестиваль.
Батьки завжди хочуть, аби спілкування з дитиною приносило радість, а ще, щоб у родині завжди панували взаєморозуміння та дружба. Хоча у сучасній сім'ї не завжди батьки розуміють, чують, а головне слухають своїх дітей. Як зберегти гармонію відносин між членами родини, намагались пояснити чернівецькі практикуючі психологи молодим родинам.
Ця ідея, перш за все, просвітницька, тобто це можливість показати, як можна користуватися психологом. А друга частина – це формування нового формату.
Дитинство – це неповторна і найкраща пора у житті кожної дитини. Саме у цей період вона потребує особливого догляду, піклування, а також любові батьків. Останні повинні виховувати у своїх дітей найкращі риси, власним прикладом показувати всі чесноти людських цінностей.
Не тільки окремо для дітей і батьків наш фестиваль, а ще й все ж таки спрямований на з'єднання родини, на повернення один до одного, на зміцнення стосунків і на наповнення стосунків, ну, такими яскравими враженнями, переживаннями, ну і задоволенням від батьківства.
Впродовж 2 днів у Чернівцях проходив психологічний фестиваль «Територія дитинства», під час якого фахівці допомагали дітям розкрити та реалізувати свій внутрішній потенціал, а батькам дізнатись більше про свого сина чи доньку.
Дуже приємно, що піклуються за психологічний стан наших дітей, тому що це наше майбутнє. І ми із задоволенням дитина пройшла сьогоднішній тренінг. От, тому я думаю, що це дуже-дуже корисно для подальшого розвитку всіх діток.
Всі учасники були розділені на декілька груп. До наймолодшої входили дітки віком від 3 до 4 років. Їх називали шукачами скарбів. У них заняття проходило в ігровій формі.
Это такой возраст, когда детки начинают осознавать свое «я». Это детки, которые начинают уже себя предъявлять, говорить: «Я хочу сам, я буду сам делать». Соответственно, им нужно прививать и развивать у них определенные социальные навыки.
Кирочка, а ты боишься его?
Боюсь.
А когда ты нарисовала ему бантик, он стал добрее? Правда?
Не, не стал.
А что можно сделать, чтобы он стал добрее, Кирусь?
Нужно улыбочку такую красивую
Давай нарисуем улыбочку.
Під час тренінгів психологи розвивали у дітей творчі здібності, уяву, комунікативні навички, формували почуття єдності та згуртованості. А ще вчили їх бути вдячними. Організатори свята створили етнокуток, де хлопчики та дівчатка власноруч робили ляльки-мотанки, які є символом вдячності.
Я зробив таку ляльку для мами і тата.
А що вона означає? Тобі розказували?
Оберіг це. Я вдячний своїм батькам за те, що вони є.
А морські вовки вчились дисципліні, прогнозувати та керувати своїм життям за допомогою занять карате. Досвідчені тренери учням 6-7 класів показали декілька азів цього єдиноборства.
Карате виховує в дітях, скажімо так, дисципліну, ввічливість до старших. В карате у нас є свій певний етикет, якого ми навчаємо своїх учнів.
А батьків психологи вчили створювати у родині позитивні емоції, звертати увагу на потреби дитини. І це, за словами фахівців, сприятиме слухняності чада, заснованій на довірі та любові.
В нашій уяві, в наших стереотипах завжди, що дитина має відчувати батьків. Але сьогодні, напевно, вже час, коли і батьки повинні відчувати свою дитину, прислухатися до неї, підходити до неї, розуміти її. І, напевно, можливість сьогодні відчути, що всі ми маємо право на помилку. Ну і в першу чергу це все-таки батьки, що помиляючись, ми можемо завжди змінити свій ракурс, подивитися з іншої сторони.
Протягом 2 днів психологи практикували піскову терапію, яка є дуже корисною для дітей як релаксація. Розвивали тактильну чутливість та дрібну моторику, вміння взаємодіяти у колективі. Вікові групи були різними від 3 до 16 років, оскільки на дворі зима, фестиваль проходив у Чернівецькій спеціалізованій школі номер 15. Як тільки потеплішає, наступний захід відбудеться на свіжому повітрі.